сто пятьдесят калибр, то есть сто пятьдесят второй, то есть ямка такая. Вот это, видимо, взаимосвязано с той воронкой, судя по величине, потому что, ну вот размер сам за себя говорит. Это даже не сто двадцатка, у сто двадцатки бы уже нарезка пошла. Это какой-то вот такой размерчик. Ситуація, як звичайно, ви знаєте, ми стоїмо е, на самій першій лінії вже сьогодні буде рівно рік, як ми сюди зайшли. Тому в нас таке невеличке свято. І тому, знаєте, я не хочу показатися, що ми там якісь такі супербійці, але ви знаєте, за рік вже можна привикнути до всього. Так що обстріли, обстріли йдуть постійно. Е, пулемети, кулемети, гранатомети, Ес Пе Ге, Ер Пе Ге, то в нас кожен день обов'язково. А обстріли ми вже рахуємо, коли вісімдесятка, ну, тобто міномети починають працювати, сто двадцятка, ну і важка артилерія. Але останні пару днів е, е, було тільки, ну, буквально сьогодні вночі було дві чи три вісімдесятки впало. Так, зовсім неприцільно. В, позавчора було, ну, було чотири сто двадцятки, дуже близько до нас прилетіло. Ну, а так, все решта. А до того було, особливо десь, ну, протягом десяти днів тижня було дуже серйозно. От останні десять днів, чому я кажу, що обстріли, ну, не то, що стали менше, але вони повністю вже не прицільні. Тобто, якщо попадає, то ч-, цілком випадково. А до того досить прицільно били. А зараз, ну, обстріли є, але ми зі школи постійно лазили на той секрет, і там стояли коригувальники, як кажуть. Там, ну, там, там постійно вилазили або снайпери. Е, то зараз ми з вами вдень, в принципі, якщо нема обстрілів, ми можемо так в, то, в тому е, місті більш-менш вільно, е, ну, просуватися. А раніше, то так, на присядки, вздовж забору. Тобто там снайпера і коригувальники були тільки. Та, ну, можна по пальцях одної руки порахувати. Весну я точно пам'ятаю, весною. У нас було, не було два дня обстрілу, то на Пасху було два дня, і потім дев'яте травня, і потім бувало, що пару днів не постріляють, але, ну, повірте, ну, якщо брати за рік, то якщо, ну, від п'яти до десяти процентів днів, що в нас було тихо. У нас обстріл кожен день, які там мирні домовленості, про що ви кажете? Вон в мене е, сто двадцятка в спині торчить, яка, які мирні домовленості? Їх мало відвести ще одяг, е, їда, озброєння. В нас, я не пам'ятаю, чесно кажучи, ну знаєте, як завжди, от, наприклад, тобто з їдою в нас завжди було добре, ну і плюс в нас досить добре було налагоджена волонтерська, волонтерська допомога. Ну але навіть якщо б її не було, нам би вистачало, тому що все, що нам було Положено, як то кажуть, нам видавали завжди.